Доброго часу доби, і в нас чергова розпаковка товарів з АліЕкспрес. На даному відео я вам покажу розпаковку чотирьох посилок і розкажу про деякі нюанси, з якими я стикаюся під час замовлення, отримання, там, перевезення цих посилок. Ну що ж, розпочнемо з першого лота. Перший лот, що я замовляв, це ручка за вісімдесят чотири, получається, копійки. Це гелева ручка. Чорна, напевно, хоча б я не вибрав колір. Чорна ручка, але пише класно. За вісімдесят чотири копійки, думаю, це хороший товар. Плюс в замовленні даних ручок, що ви отримаєте ручку за вісімдесят чотири копійки, плюс отримуєте десять монет відразу після замовлення. п'ять монет, це, здається, два гривні. Тобто ви отримаєте зразу чотири гривні монетами. Плюс, якщо ви відстежите посилку щодня там до трьох разів, то ще дається по п'ять монет. Тобто ви ще отримуєте вісім і чотири, дванадцять гривень бонусними монетами. Досить таки вигодно. Я вирішив спробувати, і ось що в мене вийшло. Я отримав таку ручку. Так, другий товар — це у нас крем для обличчя. Крем для обличчя, виходить. Він або висвітлює, або притемнює шкіру. Цей товар коштував вісім гривень. Це найдорожче я заказував. Так, дивіться, ось така коробочка. Зараз ми будемо її розпечатувати, і я вам покажу, що в нас знаходиться всередині. Так, розпаковую за кадром, тому що потрібно дві руки, а перед об'єктивом ззаді телефону незручно це робити. Так, ще вам раз покажу цю упаковочку. Можливо, комусь буде цікаво склад, що складається, хто виробник. Light номер два. Це який цей крем? Це типу щось тоналки, я так розумію. Так, запечатано за допомогою фолії. Немає тут такого носика, щоб пробити. Так, крем рідкий. Відставляємо його в стороночку поки що. І вам зараз покажу, вибачте за мої брудні руки, нас, як, що він себе представляє.
Ось, не знаю, чи видно, ось якось так він діє. Так. Ще раз вам покажу упаковку. Ой, покажу сам крем. двадцять сім мілілітрів. Відставляємо його в сторонку. Але ще декілька слів, слів спочатку про нього. Таких кремів я замовив штук десь шість-вісім по вісім гривень. Всі вони мали різні трек-номери. Але з часом всі об'єдналися в один трек-номер. І цей один трек-номер прийшов, але мені прийшло не вісім штучок, а одна. Я буду відкривати спор, буду дивитися, що там до чого, і хочеться, щоб всі ці мої крема дійшли до мене. Якщо ні, то АліЕкспрес мені поверне кошти по вісім гривень за кожен крем. Монети, на жаль, не повернуться, там десь по триста монет, але дасться сорок гривень купоном за кожен товар, який я можу моментально використати на будь-що. Тобто, одне на одне я отримую. Трошки потратив часу, але я думаю, це такі нюанси, які бувають у кожного. Так, друга посилка — це лійки по дві гривні з АліЕкспрес. Ці лійки я вже, вже вам показував. Я їх замовив досить багато, тому що ціна дві гривні, і я їх роздаю знайомим в якості подарунків. Річ, звичайно, комусь знадобиться в господарстві, наливати пляшечку воду. Досить таки класна штука. Тут, здається, дев'ять штук я замовляв. Да, дев'ять штук, всі прийшли хорошо. Теж були різними замовленнями, але бачите, об'єдналися всі в один трек-номер і прийшли всі разом. Не кажучи вже про крем. Так, наступне це в нас рушничок. Рушничок у нас з не поливайки, а рушничок з монет. Так, рушничок у нас вдвічі менше, ніж з поливайки. Має ось таку зачіпку. Коштує, здається, щось там сім гривень теж. Таку тряпочку можна замовити і використовувати в побуті. Так, ось цим це все, що я вам хотів сьогодні показати на даній розпаковці. Е, можливо, якщо буде час, якщо не забуду, напишу в описі під відео групи, де викидаються товари з цими знижками, виставляються точніше. Е, там є всі способи збору монет. В день можна збирати, здається, триста монет я можу збирати. Якщо є комп'ютерна версія, доступ до комп'ютера, ще можна збирати плюс сорок чи сімдесят монет. І використовувати їх на свої товари. Монети згорають лише в кінці року, тобто до нового року вам потрібно їх всіх використати. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, взаємодійте з моїм каналом. Всім дякую, до скорої зустрічі, до побачення.